Що, блін, голову заб'ють так, що не розгребешся. Так. От у нас наш цей складний предметик, да, чашечка, довго з ними возились, але, бачите, ми його оживляємо, додаю потихесеньку навіть деформацію на еліпс, да, тобто, що він не просто еліпс, а це оця кайомочка така. Ну, бачите, як тобто майже добудували. Ну, єдине, що лінія жорстковата. Ну, буду пом'якшувати, буду знімати ластиком, знімати експресію з лінії. От. Багато що вже є у нас, і багато вже що можна, да, навіть от намітити той же самий перший план, як іде драпування, як воно заламується.
Там якийсь орнамент, там можна вже намічати. Тобто, ну, під кінець уже, коли за сеанс втомлюєшся, тут починаєш на якісь ну, другорядні речі відходити. Але от у нас вже, бачите, пішло з вами драпування. Ми вже якби намічаємо, як воно по факту стоїть все. От. Дуже велику справу, по суті, з вами зробили за заняття. От. Тихесенько. Потихесенько, полегесенько.
От. Основні моменти пробудовані. Ручечка залишилась. Ну, я думаю, що вже це ми на наступному тижні. Ручечка, драпування, якісь орнаменти домітити, фактури нанести лінією, а далі вже починати роботу в тоні. Починати роботу в тоні. Так. Всі ці окантовочки можна нанести. От у нас, бачите, ну тут сильніше у нас заворачується оця ж. То вона аж прямо так іде. От вона йде аж. Драпування, воно сильніше його знімає все. А, прямо так. І вниз іде, от воно, радикальніше сюди, от воно якось. Вниз іде. Бачите, раз, оп, сразу драпування, оп, і обрушилось вниз. Тільки оце от зламав, пішло. Бачите, одну лінію провести, у нас міняється бачення.
Та що ж таке? Слухайте, ну добрий день, добрий день. Щас захист, просто щас захист буде переддипломної практики у мене з четвертим курсом. Після вас. Щас будемо закруглятися, друзі. От. Так. Давайте оце.